Це приємно.
Керівник патрульної поліції у Івано-Франківську Дмитро Міхалець подякував мешканцям міста за співпрацю та прозвітував за місяць роботи патрульної поліції.
І багато кого зупиняють не за порушення, наприклад, той же самий номер знову складемо, без проблем. Ну, ніж колись.
За його словами, протягом останнього місяця складено 1990 постанов за порушення правил дорожнього руху.
А ще з цим треба боротися. Я не кажу, чи там було перевищення, чи це наше законодавство.
Є й ті водії, які сідали за кермо автівок у стані алкогольного сп'яніння.
Водій так, він в цьому також. Вони проходять контроль, за ними юридичний відділ тримає максимальний погляд, щоб ці статті, ці справи доходили до завершення і водії були покарані належним чином, так як вирішить суд. Було евакуйовано вже на сьогоднішній день 68 автомобілів, які суттєво перешкоджали руху, і також які були учасниками ДТП, і також водії, які знаходилися в стані алкогольного сп'яніння, працювати. І тільки так.
Дмитро Міхалець каже, за останній час значно збільшилась кількість викликів на 102.
Тому що це не буде наголошую. Я хочу бачити тільки там
Люди почали довіряти новій поліції, і це не може не тішити. Він переконаний, своєю роботою кожного дня полісмени намагаються зробити життя у місті комфортним та безпечним.
до того, кого він перевозить. Я думаю, вони збільшились не тому, що є порушення, а тому, що довіряють. Вони просто викликають поліцію для того, що вони хоч комусь вірять. Я вірю цим 207 людям, які тут кожну зміну виходять і хочуть якийсь навести порядок.
Разом з тим Міхалець висловив жаль з того, що багато порушників з великими труднощами визнають свою провину.
Це відеофакт не було, так як ми без камер були.
Очільник Національної патрульної поліції Івано-Франківська зазначив, що потрібно активно співпрацювати, аби навести лад у місті.
Вилучені гральні, так можна сказати,
Ольга Гриців, Юрій Хміль, новини телеканал РАІ.
По порушеннях правил дорожнього руху. Ми